Відлуння війни, яке ми ще довго будемо чути. Мінна небезпека. Новини про випадковий наїзд на міну або детонацію під час польових робіт з'являються регулярно. Днями на Херсонщині загинув тракторист. Під час роботи в полі він наїхав на російську міну. Нині по всій країні тривають спеціальні тренінги з мінної безпеки. Одеські сапери між ротаціями на Херсонщину організували інтерактивний курс для цивільних. Першими слухачами стали волонтери та журналісти, яким доводиться працювати на небезпечних територіях.
Ви вже 1,5 години знаходитесь на замінованій, ну, імітації замінованої місцевості. Тобто сиділи тут, ходили.
Після вступної частини тренувань сапери приголомшують своїх слухачів. У групі волонтери та журналісти, яким доводиться працювати на небезпечних територіях. Вони стали першими слухачами курсу з техніки безпеки від одеських саперів. Взвод «Хаджибей» складається винятково з добровольців. У кожного за плечима свій досвід.
Ось таких півящика ми знайшли, зраділи, в нас трофей, а потім замислились, а де друга половина ящика? І так акуратненько вийшли, бо зрозуміли, що вона десь під нами в землі.
Так Сергій усвідомив, що кожному піхотинцю потрібні знання із саперної справи. Тепер він очолює саперно-інженерний взвод Нацгвардії, що має власну аеророзвідку та сучасне обладнання. Після 4 місяців розмінувань критичної інфраструктури населених пунктів Херсонщини зрозуміли – знання з мінно-вибухової безпеки цивільним потрібні так само, як і військовим. І ось демонструють першим курсантам найрозповсюдженіші міни.
Зусилля необхідні для спрацювання від 130 до 150 кілограмів. Але якщо думаєте, що наступив і нічого не буде, то це не зовсім так. Якщо стрибнути на неї, можна привести її в дію.
Саме на такий протитанковий заряд ми натрапили на імітації мінного поля. Його сапери зробили для кращого розуміння курсантами небезпеки.
Здається, ми знайшли, щось таке знайшли.
Інструктор розповідає, що ще може ховатися у землі.
Угу. Це яка?
Це 62.
О, це Це протитанкова. Але вона може бути, тут може бути пастка.
Пастка під міною, звичайно, може бути.
Та сама, яка...
МС-3, МС-4. Підіймається міна, срабатує пастка і все.
Сапери розповідають, чи не кожна друга міна, встановлена на деокупованих територіях, то пастка.
Ворог мав достатній час для того, щоб замінувати максимально якісну територію, критичну інфраструктуру, мінував її з сюрпризами та ловушками саме на саперів.
В арсеналі взводу пристрій для розмінування пасток на основі протитанкових мін, розроблений та виготовлений українськими фахівцями.
Дуже просто все. Якщо це МВЧ, Ця машинка от таким чином роздвигається, встановлюється на міну. Потім ми забезпечуємо додатковий рычаг. До цього карабіну чіпляється паракорд. Сапер відходить на безпечну відстань, ховаються за якимись там перешкодами для міни та тягне за паракорд. Таким чином відкручується підривник.
Романтики в саперній справі, кажуть бійці, небагато. Щодня проходять до 10 кілометрів, з них половину повзуть, розуміючи, що кожна розтяжка може нести подвійну загрозу.
Шукайте кінці розтяжок, де вона закінчується, щоб там теж не було нічого, може бути граната на розвантаження.
Ось там десь.
Да, коли знімають, ріжете просто розтяжку, там просто відпускається чека, воно взривається, все, і срабатує сразу і міна.
Найстрашніше, що знайти таке на деокупованій території може не тільки професіонал.
Якщо це звичайна цивільна людина, от зайшла і зупинилася, побачила.
Краще далі вже не йти. Ця міна розтягується на 30 метрів розтяжки. Вона радіус 30 метрів, вбивчі сили.
А ось міна-пелюстка небезпечна і для цивільних, і для саперів. Вона майже не має металевих складових. Тож металошукач реагує на пелюстку, як на фольгу від пачки цигарок.
Вона кольору або зеленого, або кольору темної оливи та гарно маскується в будь-якій місцевості насамперед. Її габарити невеликі, тобто помітити їх вкрай важко. Якщо це було мінування рік тому, як ми кажемо про деокуповані території, ми не забуваємо, що трава росте, і вона під покровом взагалі не помітна.
Основна думка, яку сапери намагалися донести до слухачів: натрапивши на небезпеку, слід відійти, позначити місце та викликати професіоналів.
Ми живемо в Україні, ми не знаємо, де ми будемо завтра і куди нам потрібно буде йти. А так як я мати двох дітей, і я не знаю, що у нас буде завтра, тому такі знання нам всім потрібні.
Україна нині найзамінованіша країна в світі. І долати цю небезпеку після перемоги фахівцям доведеться десятиріччями. Тому правила мінної безпеки нині слід знати кожному українцю.
Це корисно кожному. Це корисно буде як нашим побратимам по всіх підрозділах Національної гвардії, так і любої цивільної особи.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.